Windows, macOS чи Linux? Здавалося б, це вічне питання. Але знаєте, у 2025 році це вже не просто якась там битва технологічних гігантів. Ні, це щось набагато, набагато особистіше. По суті, це вибір нашого цифрового дому. І що найцікавіше, старі правила, ну, вони просто більше не працюють. Кожен із цих світів змінився до невпізнання. І от сьогодні ми спробуємо розібратися, який із них може стати ідеальним домом. Ну що ж, почнімо з найбільшого, найгаласливішого мегаполіса в цьому цифровому всесвіті – з Windows. Це дім для мільярдів, і, треба сказати, на це є дуже вагомі причини. І причина цієї популярності, ну, вона ж очевидна. Тут відчинені абсолютно всі двері. От купуєте ви якийсь новий принтер, чи якусь дивну веб-камеру, чи найновішу гру, в 99% випадків Windows просто каже: «Без проблем, ласкаво просимо, заходьте».
Але, як і в будь-якому мегаполісі, за комфорт доводиться платити. Іноді терпінням. От уявіть собі, ви намагаєтесь на чомусь зосередитись, а ваша власна операційна система раптом починає вам пропонувати купити OneDrive чи спробувати новий браузер. Один користувач на Reddit влучно підмітив: це просто відволікає, і з ним важко не погодитись.
І це, на жаль, не єдина проблема. Оновлення у Windows – це, знаєте, як раптова перевірка від комунальних служб. Вони можуть вдертися без попередження, перевернути все догори дригом і піти, а ви потім розбирайтеся з наслідками. Це ж зовсім не схоже на macOS, де тільки ви вирішуєте, коли готові до змін.
І от саме цей пошук спокою, цей пошук контролю приводить багатьох у таке собі тихе, ідеально доглянуте передмістя цифрового світу, у світ macOS.
Ця цитата, як на мене, чудово пояснює мотивацію. Люди буквально тікають від хаосу Windows у пошуках системи, яка просто працює. Вона не заважає, не вимагає до себе зайвої уваги, а просто дає змогу спокійно робити свою роботу.
І ця легендарна стабільність досягається завдяки тотальному контролю Apple над усім. От буквально все, від процесора до тачпада, створено одне для одного. Це створює таке відчуття злагодженості, якого, будемо відверті, важко досягти деінде. А тепер додайте до цього просто безшовну інтеграцію з айфоном і майже куленепробивну безпеку. Але, звісно, за вхід у цей елітний клуб доводиться платити. І платити, м'яко кажучи, дорого. Це не просто купівля комп'ютера, це квиток в один кінець в екосистему Apple. І якщо раптом захочеться щось змінити чи проапгрейдити, ну, можете забути. Правила тут встановлює тільки Apple.
Добре, а що якщо не до вподоби ані галасливий мегаполіс Windows, ані оці суворі правила елітного передмістя Apple? Що якщо хочеться збудувати свій дім з нуля за власними кресленнями? Ну тоді ласкаво просимо на дикі, але вільні землі Linux. І от одразу давайте забудемо все, що колись чули про те, що для цього потрібні навички хакера. Це вже давно не так. Сьогодні завдяки таким дистрибутивам, як Linux Mint, переїзд сюди може бути навіть простішим, ніж перше налаштування нового Windows. Серйозно. Він просто працює з коробки і виглядає дуже знайомо. Але найголовніший сюрприз, який Linux підготував у 2025 році, лежить зовсім не в площині роботи чи програмування. Ні, найбільший прорив стався там, де його, мабуть, чекали найменше.
Просто погляньте на ці цифри. Так, 3% – це, звісно, небагато порівняно з монстром Windows, але ключове тут – це динаміка. За рік частка геймерів на Linux у Steam зросла більше ніж на 50%. Це вже не якась там статистична похибка, це справжній тектонічний зсув.
І каталізатором цього вибухового зростання стала ось ця маленька коробочка. Саме Steam Deck від Valve довів мільйонам людей по всьому світу, що Linux – це не просто якась там операційка для серверів, а цілком реальна потужна ігрова платформа.
Як таке взагалі можливо? А все завдяки технології під назвою Proton. Це, якщо спростити, такий собі універсальний перекладач, який в реальному часі пояснює іграм, написаним для Windows, як їм працювати на Linux. І найцікавіше, що іноді цей переклад виходить настільки вдалим, що ігри працюють навіть краще, ніж на своїй рідній системі. Фантастика!
Отже, що ми маємо? Три абсолютно різні філософії, три різні світи. Настав час звести їх віч на віч і подивитися, хто ж і в чому перемагає у нашому 2025 році. І ось, власне, підсумок. Якщо потрібна максимальна сумісність з усім на світі і немає страху перед компромісами, це, звісно, Windows. Якщо ж понад усе цінується спокій, стабільність і є готовність за це платити преміум ціну, тоді macOS. А от якщо найголовніше – це свобода, повний контроль і, що найцікавіше, можливість грати без прив'язки до Microsoft, то Linux. Linux несподівано став чи не найкращим варіантом.
Зрештою, до якого висновку ми приходимо у 2025-му? А до того, що вибір операційної системи – це вже давно не суто технічне питання.
Це вже не просто вибір програми на комп'ютер, це вибір цілої екосистеми, це вибір філософії. І, що найважливіше, це вибір того, хто буде контролювати наш цифровий простір. Ми самі, корпорація, яка продає нам залізо, чи корпорація, яка продає нам софт.
І це, власне, підводить нас до фінального, мабуть, найголовнішого питання. Раніше як було? Ми обирали операційну систему для свого комп'ютера. А зараз? Чи не виходить так, що, купуючи macOS або той же Steam Deck, ми насправді обираємо пристрій, який вже зробив цей вибір за нас? Схоже, що межа між залізом та софтом стрімко стирається, і це змінює абсолютно все.